Прокидатися в нудоті. Ось чому, на думку лікарів. Ранкове нездужання, чому ваше тіло бунтується і що з цим робити? Прокинься з відчуттям важкості в животі, нудоті або просто відчуттям дискомфорту, це неприємно і може серйозно зіпсувати настрій на цілий день. Багато хто записує цю втому чи стрес, але часто причина полягає в роботі нашого травного тракту. Як експерт, який працює з пацієнтами, які страждають від таких симптомів, я можу з упевненістю сказати, ваш організм намагається щось вам сказати. І важливо навчитися це чути. Чому це так погано вранці? Ранкове нездужання – це не просто збіг. Це сигнал про те, що щось пішло не так у процесі травлення. Давайте розберемося, які фактори можуть спровокувати цей неприємний симптом. Ніч переїдання. Багато хто з нас, особливо у вихідні дні, дозволяють собі відпочити та переїдати перед сном. Важка їжа, особливо жирна і смажена, вимагає більше часу та зусиль для перетравлення. Вночі метаболізм уповільнюється, і травна система не може впоратися з навантаженням. Як результат, вранці ми прокидаємось з почуттям тяжкості, здуття живота та нудоти. Особистий досвід, я пам'ятаю, як у свої студентські роки я часто дозволяв собі піцу чи гамбургери перед сном, щоб зарядитись з енергією. Вранці мене чекала неприємна суміш важкості в животі, печії та загального нездужання. Тоді я не зрозумів, що це був прямий наслідок неправильного харчування. Невідповідна їжа перед сном. Деякі продукти, такі як гостра, кисла або гостра їжа, можуть дратувати слизову мембрану шлунка і викликати дискомфорт. Алкоголь та кофеїн також негативно впливають на травлення, порушення сну та спричиняють підвищену кислотність. Гастрит та інші шлунково-кишкові захворювання, гастрит, виразки шлунка, рефлюкс езофагіт – це лише деякі захворювання шлунково-кишкового тракту, які можуть проявлятися в ранковій нудоті та тяжкості. У цих випадках важливо проконсультуватися з лікарем з питань діагностики та лікування. Неправильна дієта, регулярний прохід їжі, нерегулярне харчування та закуски на ходу можуть порушити травну систему та призвести до ранкової недуги. Дегідратація, недостатнє споживання води протягом дня також може негативно вплинути на травлення та призвести до ранкової нудоти. Нудота після їжі, що відбувається в організмі. Нудота після їжі – ще один поширений симптом, який може вказувати на проблеми з травленням. Ось кілька можливих причин. Переїдання, як і у випадку з ранковою недугою, перевантаження може перевантажувати травну систему і викликати нудоту. Несумісність продукту. Деякі продукти можуть бути погано поєднані між собою і викликати дискомфорт.
Наприклад, поєднання жирних продуктів з молочними продуктами може бути важко перетравлювати. Непереносимість їжі. Деякі люди мають нетерпимість до певних продуктів, таких як лактоза або глютен. Використання цих продуктів може викликати нудоту, здуття живота та інші неприємні симптоми. Шлунково-кишкові захворювання. Нудота після їжі також може бути симптомом гастриту, виразки шлунка або інших шлунково-кишкових захворювань. Що робити, якщо ви прокинулися з нудотою? Без паніки. У більшості випадків ранкову нудоту можна легко усунути. Ось кілька порад. Пити воду. Дегідратація може посилити нудоту. Пийте склянку води при кімнатній температурі. Їжте легкий сніданок, дайте перевагу легкозасвоюваної їжі, наприклад, тостів, сухарів або вівсяної каші. Уникайте жирної, гострої та солодкої їжі. Розслабтеся, дайте своєму тілу час на відновлення. Намагайтеся розслабитися і уникати стресу. Використовуйте народні засоби, імбир, м'ята та ромашка мають заспокійливі властивості і можуть допомогти зменшити нудоту. Особистий досвід, я часто рекомендую пити чай з імбиром до своїх пацієнтів, коли вони хворі. Це справді допомагає. Зверніться до лікаря, якщо нудота не проходить або супроводжується іншими симптомами, такими як блювота, лихоманка або біль у животі, не забудьте проконсультуватися з лікарем. Продукти, яких слід уникати з нудотою та здуттям живота. Щоб уникнути ранкової недуги та нудоти після їжі, важливо знати, яких продуктів слід уникати. Жирна і смажена їжа. Ці продукти важко перетравити і можуть дратувати слизову шлунка. Гостра і гостра їжа. Ці продукти можуть спричинити підвищену кислотність та дискомфорт. Солодкі содові напої. Ці напої містять багато цукру і можуть викликати здуття живота. Алкоголь та кофеїн. Ці речовини негативно впливають на травлення і можуть порушити сон. Молочні продукти. Якщо у вас непереносимість лактози, використання молочних продуктів може викликати нудоту та здуття живота. Профілактика ранкової недуги. Прості правила здорової дієти. Їжте регулярно, не пропустіть їжу та намагайтеся їсти одночасно. Їжте повільно і ретельно жувати їжу, це допоможе травній системі легше впоратися з навантаженням. Пийте достатньо води протягом дня, це допоможе зберегти нормальну роботу травної системи. Уникайте переїдання перед сном, спробуйте їсти легку їжу за кілька годин до сну. Обмежте використання жирної, гострої та солодкої їжі, надайте перевагу здоровим і легкозасвоюваним продуктам.
Дотримуйтесь режиму сну, спробуйте спати щонайменше сім-вісім годин на день. Керуйте стресом, стрес може негативно впливати на травлення. Знайдіть способи розслабитися та зняти стрес. Висновок. Ранкове нездужання та нудота після їжі – це поширені симптоми, які можуть бути викликані різними факторами. Важливо навчитися слухати своє тіло та вживати заходів для покращення здоров'я травлення. Дотримуючись простих правил здорової дієти та способу життя, ви можете уникнути цих неприємних симптомів і відчувати себе неспаним та повною енергією щодня. Не забувайте, що у випадку будь-яких сумнівів чи погіршення ви повинні проконсультуватися з лікарем з діагностики та лікування. Здоров'я травної системи є ключем до вашого загального свердловини.